Славік сьогодні привозив сухарі, і я ось взяла із паски. І зараз ось буду давати корові. Вона ж теж вкусноти хоче. На, будеш таке їсти? Та біла з'їла, а ця не хоче. Якщо червона не хоче, однесу назад білій. На, ого, ця з рукою ще з'їсть. На. А я знову веду свою корову додому напувать, того що на дворі жарко, хоче пить корова, а її дроки кусають, вона б'ється, виривається від мене. Ну я її крепко держу, хай попробує, та пішли. Ще жрать по дорозі стає. Я її крепко держу. Хай попробує тільки втекти від мене. Ось уже стоїть корова, п'є воду. А поки вона п'є, можна побити на ній дроків, щоб її не кусали. Дивіться, як облипли. Знаєте, що я придумала? Треба оцю корову покупати із шампунем, того що їй завжди, <laughs> вона мене завжди нюхає, їй нравиться, як пахнуть мої волоси після шампуня, або як я попахчуся, і вона їх дуже завжди винюхує. Так що устроїмо купання цій корові і напахчу її, щоб вона була довольна. Вона іще та модниця, нюхає мене і оце не перестає. Скільки я тут стою біля неї.